На жахливий стан доріг у Запоріжжі скаржаться містяни. Кажуть, взимку ями на шляхах утворюються буквально щодня, і всі вимушені пересуватися розбитими дорогами. Це завдає шкоди не лише приватним автомобілям, потерпає і громадський транспорт, і швидкі, і військові машини.
Так, я вважаю, що на часі, тим паче, що окрім проспекту та набережки, ну, ніхто нічого не робить. Тому багато де потрібно працювати і багато де потрібно все ж таки покласти асфальт.
Стосовно дорог, я вважаю, що треба перш за все відремонтувати в районі великих Т Ц, бо там більший потік людей, наприклад, біля Сітімолу та, та проспекту. Але я вважаю, що під час війни це можна відкласти та відкладати гроші на З С У, на допомогу біженцям.
Питання про шляхи фінансування ремонту доріг розглядали на екстреній нараді за участі керівників районів міста та співробітників комунального підприємства «Елуаш», балансоутримувача майже всіх транспортних артерій міста. Обговорювали, яким коштом приводити шляхи до ладу. Цьогорічний бюджет міста менший за торішній на два мільярди гривень і не передбачає фінансування будь-яких ремонтних робіт на місцевих дорогах. А проте вже зараз на ямковий ремонт необхідно щонайменше вісімнадцять мільйонів гривень. До кінця лютого ця сума, вочевидь, збільшиться, зауважили під час наради.
У нас минулого року на ремонт доріг по місту виділялося біля ста сімдесяти п'яти мільйонів і біля тридцяти п'яти мільйонів виділялося на поточний ремонт тротуарів. Це не капітальне будівництво, це не нове будівництво, це не якісь капітальні ремонти, це лише поточний ремонт доріг, який включав в себе ямковий ремонт і середній ремонт картами частково на найбільш аварійних ділянках.
Торік відремонтували трохи менше, ніж два з половиною відсотки міських доріг. Нині грошей немає навіть і на цей обсяг робіт, наголосив директор департаменту муніципального розвитку Віталій Лисенко.
Станом на перше число поточного місяця у нас є потреба виконати ремонт аварійний ямковий на одинадцять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Це лише за один місяць така ситуація в нас склалася по місту. Справді, в нас є вже факти численні і аварії, протоколів від патрульної поліції, і фактично є вже такі в нас ділянки, де глибина ям склали більше тридцяти сантиметрів, їх розмір складає вже навіть не один там квадратний метр.
На виконання ямкового ремонту найбільш проблемних ділянок у комунального підприємства «Елуаш» є необхідний транспорт та фахівці. Тож всі роботи готові виконувати власними силами, зауважив на нараді директор підприємства Дмитро Пархоменко.
Потреба у нашому, ну, на цей рік це сто, сто шістдесят дев'ять тисяч квадратних метрів середнього та вісімдесят тисяч дрібного.
Угу.
Це менше ніж половина нашого потенціалу.
Отже, кошти необхідні на закупівлю будівельних матеріалів та оплату праці комунальників. За їх наявності в «Елуаші» готові розпочати процедуру закупівлі будматеріалів вже на початку березня.
Ми просіли на велику кількість недоотриманих коштів, які ра- раніше передбачалися бюджетами і всім прочим. Тобто ми втратили за рахунок П Д Ф О, втратили надходження до бюджету за рахунок е, податку з земельного податку, тому що зайшли тоді в двадцять другому році велику, м, великий час ми були в зоні бойових дій, і за рахунок цього підприємства мають право не платити за цей час е, податки.
Учасники наради домовились винести питання, звідки брати кошти на ремонт доріг, на обговорення на наступній сесії міськради, що запланована на кінець лютого. На розгляд депутатів пропонуватимуть можливі джерела фінансування. Серед них зміни до міських програм і перерозподіл коштів, аби певну частину скерувати на ремонт доріг. Можливі й інші варіанти.
Можливо, будемо звертатись до позики в банк, або будемо звертатись до обласної військової адміністрації, до держави за субвенцією, тому що е, втрата дуже, дуже ми просіли по бюджету. Тобто ми все, що у нас йде на заробітні плати для вчителів, для е, врачів, все йде і на всю сферу, соцсферу, все повністю ми закрили ці питання, а комунальні підприємства, не тільки ЛУАШ, не профінансовані, деякі наполовину, а деякі зовсім не профінансовані.
Є в місті й дороги, що перебувають на балансі національних компаній. Зокрема, дорожнє полотно на греблі Дніпрогесу ремонтуватиме їх балансоутримувач – підприємство «Укргідроенерго». Його керівництво повідомило, що зараз триває закупівля будівельних матеріалів. Ямковий ремонт там планують за кілька тижнів. А відновлення аварійних ділянок на мосту Преображенського виконуватиме їхній власник – компанія «Укрзалізниця». З нею міська рада зараз веде перемовини. Ольга Ларіонова, Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.